Чудове народження Ісуса Христа. З давніх давен люди вірили, що колись прийде до них Спаситель і порятує їх від горя і бід. Його називали Христос, що означає цар, якого поставив сам Бог. Христос повинен був порятувати людей від зла, що живе в них самих і між ними. І ось як усе сталося насправді. У місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона жила за законом Господнім. Одного дня перед нею з'явився ангел і повідомив, що вона народить сина, який буде зватися Сином Божим і буде царем навіки. Постав ангел і перед теслярем Йосипом, нареченим Марії. Ангел повідав, що Марія народить Божого сина, і передав веління Господа, щоб Йосип підтримував її, захищав це святе дитя. І назвав хлопчика Ісус, що означає порятунок, бо він врятує людей від їхніх гріхів. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе у країні, проводили перепис населення. Для цього кожен мав повернутися в те місце, звідки він родом, щоб його записали. У призначений день Марія та її чоловік вирішили до Віфлеєму, рідного міста Йосипа. Вони дістались до міста лише ввечері, куди не стукали Йосип з Марією, ніде не знаходилось для них місця. Вони вирішили заночувати у печері, де пастухи тримали худобу під час негоди. Там Марія народила Ісуса. Він був з вигляду звичайним хлопчиком, але батьки знали, що це не проста дитина, Божий син, сам Бог у людському тілі, прийшов до людей, щоб навчити їх жити, творячи тільки добро. На нього з ніжністю дивились Марія і Йосип. Коли народився Ісус, ангел постав перед пастухами, що вночі вартували овець на пасовиську за містом, і приніс добру звістку про велику радість для людей. Щойно народився Спаситель, який є Христос Господь. Пастухи поспішили до Віфлеєму, поклонившись Христу, пішли й повідали всім, кого зустрічали на шляху, те, про що дізнались. Тієї дивоночі до печери, де народився Ісус, навідались інші гості. Це були мудреці-волхви. Східні мудреці прославили Бога, вклонились Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золото, миро і ладан. Повертаючись на батьківщину, мудреці розповідали про диво, що сталося у Віфлеємі, несли по світу добру новину. Люди, радіючи, передавали її одне одному. Від дому до дому летіла блага вість. Христос народився, славімо Його!